¿Los has visto?
Ось так тренується команда Валенції.
¡Carlos!
Ми знаходимося на тренуванні команди Валенції.
Ahí. Óscar y Manolo.
Чергове тренування, звичайне. Ось. Як ви бачите, стадіон заповнений весь повністю. І наша сторона теж. А ВІП місця всі вільні. Ось так тренуються. Таку вправу виконали у холі. Тепер міняють. Міняють свої позиції. Мабуть, це буде якась інша вправа футбольна. Прекрасна атмосфера, прекрасне поле, рівне, гарне. Скільки енергії. Це, мабуть, воротарі. А команда буде мати інше завдання.
Alejandro.
Дуже емоційні вболівальники.
Vale, todos, Jordi, Alejandro. Elia, Alejandro, Carlos.
Такі вони іспанці, так воно є. Щось трапилось, що трапилось? Хто вийшов? Чому такі овації? Вболівальники е, ігрока Давида емоційно виражають свої, е, свої враження, так? Емоції. <laughs> Дякую за підказку. Емоції, так. Вболівальники Давіда не можуть дивитися спокійно.
Одна група займається розігрівом, бігом, так? А інша група цієї ж команди займаються м'ячем. Воротарі мають своє завдання.
Y su abuelo. Y el abuelo, el yayo Vicente.
Тож я скажу вам одну інформацію. Те, що оці маленькі, але активні вболівальники кричали «Давід», означає, що не Давід. Давід не є Давидом. Те, що мені почулося. Давід мені почувся як Давід, а виявилося, це Ямін. Це ігрок команди. Покажу фотографію вам вище. А мені чулося Давід. От такі курйози бувають. А команда продовжує грати. Вірніше, тренування. Ось така вправа. А де ж той Ямін? Я на фотографії покажу вам, а де він тут на полі, не знаю.
Pues yo ni eso.